Район Північний. Розгалужена інфраструктура свідчить про те, що він сьогодні є одним із найбільш заселених районів міста Рівного. Багатоповерхові будинки, великі торгові центри, церкви, тролейбусні та автобусні маршрути і, звичайно, навчальні заклади. Та наприкінці 80-х років минулого століття новий мікрорайон, що тільки розбудовувався, був далеко не таким привабливим. А починалося усе зі шкіл та садочків, навколо яких громадилися новобудови, зводилися магазини, прокладалися дороги. І загальноосвітня школа 1-3 ступенів за числом 25 була однією з перших, що з'явилася тут. Школа на пустирі. Так називалася стаття в газеті «Червоний прапор» про відкриття нової школи за числом 25. І справді, на місці нової школи був пустир, а точніше величезна яма, яку старанням великої кількості будівельників та вчителів удалося перетворити на перший осередок освіти мікрорайону Північний. А керувала усім Кисельова Віра Василівна, тендітна, але мужня жінка, що з волі тодішнього завідуючого міськно Чепурка була призначена директором нового закладу. Дітища, до створення та облаштування якого Віра Василівна доклала усі свої сили та майстерність. Адже на той час мала репутацію керівника-професіонала, що заслужила довгими роками педагогічної діяльності. А починалося усе із підмосковного містечка Іваново, де 1 червня 1942 року у родині Василя Павловича та Варвари Тимофіївни Веселових народилася дівчинка, яку назвали Вірою. Після війни сім'я оселилася на Рівненщині, де у містечку Гоща дівчинка розпочала навчання у першому класі. Закінчувала середню школу вже в Рокитному. 1959 року Віра Василівна вступає у Рівненський педагогічний інститут імені Мануїльського, у якому здобуває фах учителя української мови та літератури, музики і співів. Розпочала свою педагогічну діяльність наша героїня у селі Великий Олексин, де з 1964 року керувала шкільним хором. Як пригадують її вихованці, називали її лагідно «сонечком», адже обличчя юної вчительки було рясно вкрито ластовинням. Кардинально змінив життя учителя 1977 рік, коли вона вийшла заміж за молодого офіцера Івана Юхимовича Кисельова, який задля продовження просування по службі був змушений переїхати із дружиною у містечко Тіксі, морські ворота Республіки Саха. Саме тут, на західному березі бухти Таксі моря Лаптєвих, Віра Василівна 4 роки викладала мову місцевому населенню та дітям із родин військових.
1982-85 роки було віддано педагогічній роботі у Республіці Білорусь, де Кисельова Віра Василівна працювала завучем школи-інтернату для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Безсонні ночі, робоче місце, на якому доводилося не лише працювати, а й жити, долі вихованців, які болюче ранили вразливе жіноче серце, змусили Віру Василівну повернутися до міста Рівного. Тут вона працює у середній школі за числом 6. Із 5 вечірніх шкіл, які існували у місті, за дорученням завідуючого міськно Чепурка реорганізовує 2. Директором однієї з них була упродовж 2 років, аж поки на мікрорайоні Північному не було закладено фундамент 25-ї школи. Як згадує Віра Василівна, школу побудували за 9 місяців. У музеї історії школи зберігається копія розпорядження Ровенської міської ради народних депутатів із підписом голови виконкому, на жаль, нині покійного Віктора Чайки від 24 червня 1987 року за номером 372-Р про відкриття середньої школи по вулиці Юр'єва. У ньому зазначено: відкрити середню школу на 1668 учнівських місць з 1 липня 1987 року, встановити порядковий номер 25. А перші пісні вже біля новозбудованої школи прозвучали 1 вересня 1987 року, коли 1300 учнів та 120 учителів нової школи радісно вітали відкриття ще одного навчального закладу міста. І 10 років Віра Кисельова плекала школу як чудовий сад. Їй віддавала і любов, і силу, вкладала в неї душу молоду. Хотіла, щоб усе було красиво, надійно, затишно і до ладу. А 1 червня 2017 року у квартирі Кисельових пролунає дзвінок, куди завітають колеги та учні Віри Василівни, щоб привітати талановитого керівника і педагога з ювілеєм – 75-річчям. Попрощалася із земним життям Віра Василівна у грудні 2018 року. Напередодні Нового року велика вчительська спільнота втратила енергійного лідера, а її дітище, 25-та школа, зберігає пам'ять про свою засновницю, першого директора, людину з великої літери, яка всю теплоту своєї душі віддала дітям.